Ось так то виглядає. Ось так. Зараз трошки поризикуємо. Добре. Еквалайзер ввімкнутий. Звук на мінімумі. Щоб нічого не стрельнуло. А потім побачимо, як то буде поводитись. Для чистоти експерименту весь час ту саму музику буду вмикати, щоб можна було почути різницю. Дивно. О, от зараз з еквалайзером. І звук на мінімумі. Але не для цього я збирався знімати це відео, щоб тільки ось так якось в розкиданому вигляді це зробити. Не так збирався робити, але поки що це тільки експеримент, а для експерименту зробив таку якусь штуковину. Ну, але зрозумійте, це тільки експеримент. Ось такий. Така картонна обудова. Щоб ніби замкнений простір і трохи спробувати зробити як в справжній колонці. Хоча ж щілини тут є, але думаю, для експерименту може бути. Ще раз покажу. Ось так. Щілинка видно, але то тільки експеримент. Нам то не заважає. Добре. Та сама музика і еквалайзер, звук і звук на мінімумі. Але ефект самі почуєте зараз. Такий самий ефект.
Слава Україні!
Звук.
Ну і як ви чули, корпус, як ви чули, корпус все-таки хоч і не зовсім щільний, але ефект відчутний. Одразу. Навіть дещо бас сильніший. Все-таки динамік середньочастотний від сорока до п'яти тисяч герц. Але міцніший динамік. Нема чому дивуватися. Добре, підключив інші динаміки. Тим разом ось такі старі, добрі басові динаміки. Що ж, щілина тепер ще більша. Але, я думаю, не сильно то нам перешкодить. М. Так.
Слава Україні!
М. Ну, все-таки басові динаміки трошки тихіші, ніж середньочастотні. Але звук теж непоганий. Навіть не дивлячись на те, що щілини ще більші. Але в якомусь із наступних відео постараюсь зробити з якихось з цих динаміків справжній сабвуфер, такий, як має бути. Так що не пропустіть, підписуйтесь, ставте лайк. А зараз, думаю, вистачить експериментів, час збирати в одне ціле оригінальну колонку з оригінальними динаміками. Ось так, потихеньку, помаленьку і кінець. Добре, колоночку я зібрав, хоча ж не повністю. Залишились мені ось такі мембранки приклеїти, але поки я їх приклею, то спочатку треба буде їх трошки якби відреставрувати, бо ось як ззовні виглядають, а як з, зсередини. Так що, але колоночка справна, грає, хоча ж без, без басових мембран, самі послухайте. Думаю, далі не потрібно, аби не було проблем зі слухом, бо зараз високі частоти сильно чутно і звук став голосніший через те, що немає мембранок басових. І... Ну, але найважливіше, колонка грає, нічого не згоріло, експерименти провести вдалося, як бачили. Ну, думаю, що вистачить на сьогодні. То добре, зустрінемось в наступному відео. До побачення.